Термінова інформація, але одразу попереджаю, не показуйте це відео патріотам, тому що їх може Кондратій кинути. Кандидат у міністри охорони здоров'я США Роберт Кеннеді молодший зробив декілька дуже гучних заяв з приводу фонду USAID, який спонсорував українських грантоїдів. Він заявив, що USAID – це прикриття ЦРУ, тобто по факту це проєкт ЦРУ. І саме оцей USAID виділив 5 мільярдів доларів на організацію Майдану в Україні. Тепер розумієте, так, чому я сказав не показувати це відео патріотам? Тому що вони ж до сих пір б'ють себе в груди і рвуть на собі рубаху, що Майдан був за ідею. 5 мільярдів доларів – ось ваша ідея. Ні, звичайно, були на Майдані люди і ідейні, але якби не було цих 5 мільярдів доларів, то не було б і ніякого Майдану. Але, як виявилося, USAID, він же ЦРУ, робив подібні перевороти не тільки в Україні. Далі цитую. Ви знаєте, ЦРУ повалило, я думаю, 83 уряди в період із 47 по 97 рік. Це третина урядів на землі, і більшість з них були демократичними. Вони, маються на увазі ЦРУ, не займаються демократією, заявив Кеннеді-молодший. Але ось тут відкривається дуже важливе питання. Дивіться, якщо USAID – це ЦРУ, і вони спонсорували українських грантоїдів, там різних Бігус.Інфо, Українську правду там і так далі і тому подібне. Значить, виходить, що всі ці грантоїди співпрацювали із ЦРУ. В Україні заборонено будь-кому співпрацювати зі спецслужбами інших країн, якщо, звичайно, влада України не дала на це добро. Тобто виходить, що або українська влада дозволила засобам масової інформації України співпрацювати з ЦРУ, або, вибачте мене, це називається державна зрада. І зараз всіх цих грантоїдів треба прогнати через поліграф, допитати і посадити в тюрму. А ще краще зняти з них бронь від мобілізації, тому що вони ж всі заброньовані. Всі грантоїди в Україні були заброньовані. І от зараз треба з них зняти бронь, щоб вони не в кабінетах воювали, відправляючи інших українців на смерть, а щоб самі йшли в окопи і показували, які вони патріоти. Отож, як бачите, друзі, чим далі, тим більше відкривається цікавої інформації. І те, що ЦРУ спонсорував Майдан в Україні, я думаю, це лише вершина айсбергу. У своєму вчорашньому відео я вам розказував про те, що десятками років уряди України отримували мільярди доларів через оцей самий фонд USAID. Що, як на мене, так само прирівнюється до державної зради. Тому що не може бути такого, щоб українська влада отримувала зарплату від американських спецслужб. Хоча, з іншого боку, оце вам і є відповідь на питання, чи дійсно Україна незалежна країна. Вітаю вас, друзі! Останні дні стали днями просто відкриттів, які показали, що в Україні практично немає нічого українського. Все, що є в Україні, воно все кимось спонсорується і виконує чиїсь накази. Після того, як почався скандал із американською організацією USAID, яка фінансувала грантоїдів українських, зокрема і пропагандонів, і багато там інших дуже сумнівних інституцій, почали відкриватися дуже цікаві нюанси, кого іще фінансувала оця організація USAID.
Ну, насамперед, вчора я вам розказував про те, що USAID десятки років фінансувала українську владу на мільярди доларів. Десятки років. Тобто це не тільки влада Зеленського, це і всі попередні, як то кажуть, всі попередники сиділи на американських грошах. Сьогодні вранці я вам розказав про заяву Роберта Кеннеді молодшого, який сказав, що USAID профінансував 5 мільярдів доларів в організацію Майдана в Україні. І це вже ні для кого не секрет, що американці профінансували Майдан в Україні. І ось нова заява. Виявляється, USAID фінансував Міністерство цифрової політики. А саме, Мінцифри отримувало гроші від USAID на Дію, є акциз, є бронювання, є відновлення, стратегію регулювання штучного інтелекту та інші проекти. Загалом 30 проєктів на суму 40,5 мільйонів доларів. У 2023 році 9 проєктів Мінцифри були на 64% профінансовані організацією USAID. І з цього всього в мене виникає лише одне питання. А в Україні є хоч щось українське? Уряд фінансується з Америки, Кабінет міністрів фінансується з Америки, пропагандонські засоби масової інформації фінансуються з Америки, а хоч щось українське є в цій державі чи немає? І знову ж таки питання до патріотів. Оце ви називаєте незалежна Україна? А ще більше цікавих новин, зокрема відео із незаконною могилізацією, я публікую на своєму телеграм-каналі. Посилання на телеграм є в шапці профілю.